Ну що, друзі, крайня машинка у дві тисячі двадцять п'ятому році вже готова до продажу. Це Kangoo Z E, автомобіль дві тисячі двадцять другого року на батареї тридцять три кіловати, повністю в рідній фарбі. Швиденько показую, як виглядає лакофарбове покриття. Без жодного підфарбування, абсолютно плямками, не плямками. Тільки закінчили полірування, ковпачки будуть новенькі. До речі, автомобіль можна переобладнати на пасажира. Пробіг в автомобілі складає сімдесят чотири тисячі і здоров'я тягової батареї складає дев'яносто чотири відсотки. Перевірено, правдиво, без всякого обману. Абсолютно ніде немає підфарбувань. Словом, все так, як ви любите. двадцять другий рік, повністю в оригіналі. Все гарненько виглядає, бампер чистенький, охайний. По комплектації зараз вам швиденько покажу. Значить, електропідйомники, електрозеркала, чотири подушки безпеки, дві бокові і дві фронтальні, кондиціонерчик, навігація на платформі TomTom, велика мультимедіа, все саме необхідне. Пороги чистенькі, охайні, автомобіль вже сертифікований і виставляємо вже на продаж. Так що кому потрібні класні тачки з чесним пробігом, Карсавто Карсюа. До речі, забувся показати вам багажний відсік. Гляньте, як він гарненько виглядає. Карти чистенькі, охайні. З цієї сторони також. І будка. Ось. Зарядочка є. Домкрат, колісний ключ є, під сподом запаска повноцінна. Так що кому потрібні класні тачки з чесним пробігом, повторююсь, Красавто Карсюа.